Ну що ж, це Борис. Він живе у Ліберті Сіті. І у нього є бізнес. У нього є бізнес, для якого потрібна машина. Ця машина, вона йому допомагає розвозити продукти там у різні забігаловки і у бургершот, і ще кудись. І ця машина, вона і йому завжди допомагає. І вона була придбана десь років 5 Борисом. І це машина УАЗ. Ось такий сьогодні у нас УАЗ на обзорі у Crash Test Drive. Ось такий УАЗ. Давайте обійдемо його. Потім ми подивимось, як він виглядає, кабіна. Там. Ось такий УАЗ сьогодні у нас. Буханка зветься, як кажуть в людях, це УАЗ Буханка. Його знають усі, як буханку. Але що можна сказати про цю машину? Ця машина дуже, повнопривідна. Ось такий УАЗ, можете подивитись. Колеса такі. Ось така радіаторна решітка, бампер ось такий, фари там ви могли побачити. Ззаду фари такі. Ну що ж, давайте ми подивимось. Що ми бачимо? Ось такий руль, такі рычаги коробки передач. Двері, на дверях ручки бачимо. Що у нас ззаду? Позаду, що у нас тут? Так, бачимо сидіння.
6 сидінь. Це, напевно, для того, щоб можна було б посадити людей. Ось такий УАЗ. Бачимо ще для бензину, бензобак. Ось такі колеса. Ще раз покажу. Фари ось такі. Гра трішки підлагує, але нічого. Ось такі фари. Радіаторна решітка. Що ми бачимо ще? Дзеркала. Дзеркала, так. Ось такі дзеркала. Ось такі фари. До речі. Ну що ж, зараз ми перейдемо до краш-тесту. Ну що ж, і зараз ми впадемо на ось такому сіренькому УАЗі. На ось такому сірому УАЗі. Якраз під погоду в Liberty City. І ми падаємо задом. Так. Пошкодили ліву задню сторону. Фару розбили трошки. Ну, перед ми трошки розбили, але зад у нас просто вщент. Ліва задня сторона просто вщент. Так. Ось такі пошкодження. Бачимо, модель пригає. Ну, це у багатьох моделей в GTA 4. І це мінус можна.
Only in this country do they let blind people drive.
Це можна мінус. Ну що ж, переходимо до іншого краш-тесту. І зараз ми впадемо на ось такому зеленому УАЗі. На ось такому зеленому УАЗі з цього будинку. З усім знайомого будинку знову. Ми впадемо. І падаємо чим кришею. Ух. Теж прийшлося на ліву сторону. Дуже сильно прийшлося. Бачимо, пом'явся наш УАЗ дуже сильно. Водій би не вижив. Це точно. Це точно. Водій би не вижив. Модель знов пригає. Ви бачите. Але вона на ходу. Ну що ж, переходимо до краш-тесту іншого. Ну що ж.
І зараз ми впадемо на ось такому білому УАЗі. На ось такому білому УАЗі з іншого будинку. Ну що ж, падаємо. Падаємо. Впевнений, ми кришею впадемо. Ух. Так, трошки пошкодили. Трошки пошкодили, але зараз він не сильно пошкодився. Зараз він не сильно пошкодився. Майже не пошкодився. До речі, бачимо ноги. Хто не побачив, можете поставити на паузу і відмотати. Ну що ж, що я можу сказати про цю модель? Модель дуже хороша. Мінус один те, що вона пригає. Це мінус. Ну що ж, народ, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім пока. Ссылка на цю модель буде під відео. Удачі!